Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні 9 червня 2024 року, неділя, вихідний. І я зранку вирішив приїхати до лісу, перевірити свої старі місця. Вчора я був в іншому лісі, там ми, хто дивиться, спостерігає за мною, той бачив, вчора ми назбирали трішки лисичок. Але вийшла одна півлітрова баночка в томаті. Я хотів показати, а потім заморився. Не захотів, може іншим разом я, якщо буде комусь цікаво, можу цей процес, як консервації, можу показати. Ну що, є у мене, пишуть мені коментарі, яким я спрей, що я використовую, проти комарів. Ось у мене є такий анті якийсь, це не реклама, зразу попереджаю, це не реклама, ось такий я. Я такий ось купив у магазині, якщо вам видно, якийсь анті. Таким я й користуюся. Зараз я. Він і пишуть, що чи до 10, чи до 8 годин держить. Я без окулярів не бачу. Тут, дрібними буквами просто написано. Та то не важно. Я щось... Мені мало віриться, що він <laughs> 10 чи 8 годин може держати. Хоча можна періодично ходити і багато він місця не займає. Тож так. Ситий кабанчик, все як ви любите, ось. <laughs> Все я взяв, будемо його сьогодні підгодовувати. Я взагалі-то, по правді кажучи, приїхав подивитися, якби більше загострити уваги на білих грибах хотілося б. То я постійно приїжджаю, знаходжу лисички, і в мене багато часу, на ці лисички, а потім походити по своїм місцям, де я білі збираю. У мене часу не вистачає, я так ото вже куди доходжу, куди не доходжу, пробігся і додому. А сьогодні я в першу чергу хочу походити. А там вже як по ходу буду, якщо будуть траплятися нам лисички, то буду вже і лисички збирати. Кому цікаво, залишайтеся. Пішли. І ще трішечки уваги. Вибачте, що затримую вас. Хочу вам показати спосіб, яким раніше наші дідусі, бабусі користувалися, коли не було цих не спреїв, різних не гелів від комарів, від кліщів.
Зовсім простий такий метод, мене й просили в коментарях, щоб я, а то я в якомусь відео якби обмовився про це, а показати не показав. Ну, ось у мене є така хустиночка, ну, носовий платочок, він чистенький, все, він навіть ні разу не був у користуванні. Беремо воду, звичайну воду. Ось так. Мочимо його, зволожуємо. Ось так, зволожили. Трішки його так, ну, щоб він тільки був вологий, геть не мокрий. Все. Йдемо до мурашника. Ось, підходимо ми до мурашника. Я думаю, що ми цим великої шкоди мурахам, ну, не зробимо, але хай вибачать <laughs> мене. І отак розправляємо, кладемо на мурашник. Важуємо його на мурашник і залишаємо на 10-15 хвилин. Пройде це якийсь час, а для вас одна секунда. Ну ось так я їх все струсив. Вибачте, ну більш гуманного способу, як це зробити, я не знайшов, я не знаю, може будете говорити, що там, ну, поводився з мурахами необережно, там їх струсив, вони падали, там ламали собі лапки. Ми ходимо, під нами сотні тисяч вони лазять, ми їх наступаємо, розчавлюємо, навіть це не замислюємося. Так що не судіть мене строго. І ось хустина пропиталася їхнім таким, ну, у них такий запах, ну хто живе в лісі, ну як, з такої місцевості лісної, лісистої, то люди знають. Ах, такі вони. І ось цією хустинкою мажемо, ну, витираємо там шию, обличчя, де ви скажете, о, ти перед цим вже побризкався спреєм. Так, звісно, ну я вам показую це, як робили наші предки. Я сам декілька разів так робив, коли в мене не було спрею, і мені допомагало. Не знаю, може під самонакрутом там собі чи ще щось, але дійсно. Ну ось так, не буду вас, бо вже й так вас затримав, ходімо. А, поки чекав, поки оце цей платочок лежав, дивіться, що я знайшов. Кабанчика знайшов тут 5 лисичок. Все, ходімо. Люди вже з лісу їдуть, а я ще тільки в ліс іду. Ну, на кожного грибника є свій гриб. Так що, якось так. Зараз ми хочу тут понад краєм глянути цих бабок. Завжди бабки я збирав. Але щось поки що не наблюдаю.
Одну хвилинку, даже менше. Ось я хочу скуштувати зранку вітамінчиків підкинуть моєму молодому ростущому організму. Смачно. Все, ходімо. А тут я <laughs> казав, що не буду збирати, ось трапились на <clears throat> моєму шляху. Зараз я швиденько. Та вже підберу. Це ж так, як завжди. Говориш одне, а робиш зовсім інше. Ось іще. Ой, а там іще замітив. Ой. Ой, бачу, і сьогодні не попаду на свої грибні місця. Як же ж не зупинитися. Ось, ось, ось. Ось. Вон іще. Ось. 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 Ай-яй-яй-яй, а там іще. Зараз швиденько ми це зробимо і вирушаємо. Мурахи вже і в кошику навіть. Ну, поїдете за мною зарічне. О, вже... Що ви кажете?
Машиною, кажу, не можна доїхати.
Ні, я ровером, машиною.
Блядь, дороги так порозхуярили.
Да, ще ж лісовозами якими.
Добрий день, не знаю, хіба.
Добрий день.
А це там один мужик ще збере. Ви велосипедом?
Да, я там та поставив, я там завжди ставлю.
О, і сьомка на камеру.
Да. Блогер, як зараз модно говорять.
Ага.
Зараз уже ж, ну. <laughs> Так, да, я знімаю, у мене канал "Гриби Полісся" в Ютубі називається.
От я пішов, думав, що... О, думав, сюди проїду, а воно, бачу, там сосна положили таку серед дороги.
Може. Ні, там я теж бачив, да.
Пішов. От і дивлюсь дорогу. Ягоди собі дороги.
Ну, а ви щось знайшли, якого гриба, може, де чи? Ні?
Ні, ну і гриба я не бачив навіть.
Нема.
Лисички десь знайшов.
Бо я хочу там перевірити свої місця.
Ну, лисички.
Ну, удачі. Чоловік якийсь теж ходить, збирає. Так, я чую, що хтось неподалік. Думав, може, деякий чи дикий звір, чи хто. Ну, це мужчина. Ну, йдемо далі. Зараз я вам покажу сироїжку червону. Я обіцяв, що буду показувати, ось вони. Звісно, я їх рвати не буду. Може, ну, одну вже можу для вас показати, зірвати. А так хай. Ось такий вони мають вигляд. Ось іще. Але вона побита червами. А якщо побита червами, то це означає, що гриб їстівний. Хоча і мухомори теж бувають червиві. Мужчина той каже, що на камеру знімає. Ну да, для історії нехай будуть. На просторах інтернету останеться. Може, отак через 100 років та хтось і подивиться, якщо це буде така можливість. Ось ідемо такою дорогою. Неподалік від мене йде ще один, такий як я, грибник. Питав я в нього, чи знайшов він що, каже, нічого. Поки що. Ну, лисички там таке. Те, що і ми з вами знайшли. Та і в нього. Дивіться, під деревиною. Ну як не затіяні? Ні, не то саме. Птичка як виспівує.
Ось мурашничок. Мурахи працюють. Навіть в неділю. Ось якісь іще поз'являлися такі якісь грибочки. Непонятно, не знаю, що це. Багато я їх зустрічав сьогодні. Ось. Може хто знає, пишіть. Але вони такі крихкі, тільки дотронусь, як сироїжки. Ламаються. Ось ще. По цьому пожарному рівчаку можуть рости білі гриби, я часто знаходив. Дивіться, які квіти, якісь дзвіночки. Що це за квіти, пишіть. Ось така краса у нас. А ми йдемо до дубів дивитися білячки. Ой. І тут я не можу пройти мимо. Як же ж не зупинитись, коли на нашому шляху така суниця червона. Ах, пахне. А солодка яка. Це просто я вам передати не можу. Хтось ходить. Ви подивіться, яка папороть. Мій зріст.
Ой, зайшов я там в одне місце до дубів. Думав, ну, минулого разу ми там знаходили з вами грибочки. Думав, подивлюся. Дивився, дивився, то нічого я не знайшов і не побачив. Побачив якийсь корінець один, навіть два. Ну, я не думаю, що то ті, що я того разу збирав, вони були від тих місць, трішечки в других місцях. Або вчора хтось був, або сьогодні навіть, бо видно, що свіжі такі корінці. Ну, то таке. То нема, то й немає. Зараз підемо в інше місце. Ну, от як пташки співають. Навіть якщо нічого не знайдемо, то нічого страшного. Іншого разу знайдемо. Ми приїхали з вами відпочити, понасолоджуватись співом, ось як пташок, походити по лісі, комарів погодувати. Так що так якось буде. А там буде видно, йдемо далі. Хоча нам на сьогодні обіцяли дощ із 12 години, ну і там до вечора, чи як. Але в мене є з собою, я взяв плащ такий, ну як, воно не плащ, дощовик такий з целофана. Колись коштував 1 гривню він. Такий він. Прикриться мені від дощу вистачить. Ну все, йдемо далі. Зараз хочу зайти ще в один садочок, подивитися. Може, і там щось буде, а може й не буде. Дивлюсь, придивляюсь, але <laughs> і тут нічого немає. Що то я не бачу. Ну зараз ще так обійду трошки. Може, щось і знайдемо. А ні, то так і буде. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому наша славна Україна зажурилася? Йдемо далі.
Ось я ще йду ось такою лісовою дорогою, насолоджуюсь співом пташок. Хочу ще зайти в один садочок глянути. Та й буду, мабуть, до ровера йти, тому що вже в нас два рази гримнуло. Це вже дає зрозуміти, що скоро таки піде дощ. А мені не хотілося б в лісі. Ой, дивіться, які лисички ми вже заберемо, за імінням нічого, то ці лисички будуть нам. Так, зараз ми їх швиденько. А я сьогодні розкатав губу на білі гриби. Думаю, буду тільки білі гриби. Лисички не буду. Ага. Буду все збирати, все, що є. Ось так, як то кажуть, не думай дураче, бо Бог переіначе. Я бачу, що цей дощ і лисичок не дасть нам позбирати. Буде наш сьогодні кабанчик негодований, полуситий. Там якась перекличка, аж злякали мене. Тут неподалік люди збирають теж гриби чи ягоди, чи що. І як крикне тут неподалік, я аж підскочив. Так, ну це добре, що є люди. Це добре. Зараз йдемо, тут ще провіримо одне місце. Якби знати, що він буде або погримить та й перестане, чи покапає, а то таке. А воно, бачу, там хтось пішов. Угу. Зараз зайдемо ще в один садочок, перевіримо, та й будемо гримить. Гроза. Поки що я тут бачу якогось мухомора. Це, мабуть, пантерний мухомор. Чи ні? Зараз подивлюся. Погримує. Погримує. Надо мерщій. Опа, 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 опа. Дивіться, яка у нас бабка гарна. Ой. Гарна бабочка. Ну, це ще й чиста. Ще й чиста.
Бабка дійсно чистенька, геть все як має бути. Ось у мене такий засіб, який я чищу гриби. Я вже давно чекав, що мені напише хтось в коментарях, що купи собі ножа, не можеш купити ножа, що ти там разними етіми. Так ось розказую, що ножів у мене було вже, яких тільки в мене ножів не було. Діло в тому, що мені на ножі ці не везе, я їх постійно гублю. Постійно, який б я не купив, і на шнурку вже їх тримав, і як тільки не той, постійно гублю і гублю, гублю. А такий ось канцелярський, він зручний, він гострий, навіть якщо я його загублю, то його не жалко. Ну, не шкода. Я вже їх багато теж таких перегубив. Ви можете пам'ятати, ось в недавніх відео в мене був такий, тільки з червоною ручкою. Так, і того вже немає. В той день я його загубив, коли ми гриби збирали. І я так приблизно знаю, де я його загубив. Ну, сьогодні я вже, мабуть, туди не піду, бо ну, ось погримує і треба якось вже додому. Хочу встигнути, мені ще додому далеко. Так що так, я за те, що ви пишете мені, що купити. Звісно, я б собі купив би. У мене ось навіть є, ось на всяк випадок, якщо я цей загублю. У мене є нормальний, ну як нормальний, бабочка, ніж. Не то, що там, ось. Це ще в дитинстві, мені було 14 років, я його колись на ставку знайшов, був на рибалці. І він у мене оце по ці пори. Ну як він у мене по ці пори? З того времени я ним не користувався, він був у мого тата там у рибальських снастях, він його постійно возив. А це я недавно його знайшов і ось так вожу. Вже шнурок, дивіться, який я його сюди приету. Ну мені незручно ним. Мені я вже звик, я декілька років, от мені тим зручніше. Так, ну оце, щоб ви знали. Не переживайте, не хвилюйтесь. Все, мені просто цим набагато зручніше. Бабочка дійсно, дивіться, чистенька, гарна. Ну, таких би хоч з десяток знайти, там можна до цих лисичок та й на вечір насмажити картоплі. Так, щось я заговорився, йдемо, бо... Так, друзі, хочу вам показати, отут, де я ляси тільки що вам точив, сидів, а ось неподаліку ще отака молоденька бабочка. Дивіться, яка, ой, гарна. І теж чистесенька. Можна подивитися. Ну, і це вже радує.
Так, ложимо його до кошика. Потроху підготовуємо нашого кабана. Так, забув вам ще показати, як я зберігаю цей ножик, щоб не казали, що можна поранитись там. Ну, поки збираю гриби, я його носю в кошику. А так в мене ось така є від них спеціальний футляр. Ось так ложу. Гримить, чуєте? І все. І він у мене ось отак. І чи в рюкзак, чи в кишеню. Друзі, як би мені це не хотілося, але нам прийдеться покинути нашу тиху охоту, тихе полювання, так як у нас починається гроза, гримить, погримує, і вже ось зовсім рядом. І я хочу встигнути хоч додому, щоб хоч не намокнути. Мені ще до ровера з кілометр треба шагати. А поки доїду, там може з кілометрів 5 великом. Ну то таке то вже. Так що так, ну обов'язково ми ще з вами будемо на грибалках. Ще будуть у нас грибочки. Трішки ми підгодували нашого кабанчика, дві бабки, лисички. Я йду до ровера. Ну і по дорозі, якщо буде щось нам попадатися, звісно, буду забирати. Так, ходімо. Ходімо. Залишайтесь. Гримить. Вибачаюся за качество зйомки, тому як все це роблю швидко. І якість може бути поганенька, стабілізації немає. Ну, так. На дворі похмуро. Ех, шкода. Ще хотів походити. Ну, сьогодні неділя, вихідний день, більше часу провести з вами в лісі. Ну що ж поробиш? Хоч так. І то дякую всім, хто був зі мною.
Все, друзі, я вже біля ровера. Вже у нас починає дощик іти. Дякую всім, що були разом зі мною. Дякую за ваші коментарі, лайки. Вибачайте, що сьогодні в нас така получилася прогулянка невеличка, так як бачите самі, що в нас погода нам помішала, як би сказати. Але це з однієї сторони добре. Буде дощик, будуть і грибочки, буде все. Ще раз дякую всім. До нових зустрічей. Ну от і все, дорогі друзі. Нарешті я вдома. Приїхав я цілий і неушкоджений, майже сухий. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Всім бажаю міцного здоров'я, вашим родинам і вам, і мирного неба над головою. До нових зустрічей!